Розпочинаємо урок математики. Прочитаємо тему уроку 6 і визначимо власні завдання до уроку. Читаємо разом зі мною. Нумерація багатоцифрових чисел, середнє арифметичне кількох чисел, задачі на рух у протилежних напрямках, площа прямокутника.
Середнє. Кутника.
Скажіть, будь ласка, що ми будемо, з чого знання ми будемо поглиблювати, вдосконалювати вміння і навички, а що сьогодні буде новим у нас на уроці? Пригадаємо назви класів і розрядів і заповнимо порожні клітинки таблиці. Прочитайте, будь ласка, назви, заповніть тих, яких не вистачає, а через хвилинку ми перевіримо. Отже, перевіряємо, не вистачає розрядів в класі тисяч – це одиниці,
Сотні мільйонів.
і в класі мільйонів не вистачає розряду десятків.
Десятків мільйонів.
Десятків. Допоможемо чарівниці чисел записати за допомогою цифр 0, 3, 4, 7, 8 найбільше кругле п'ятицифрове число, у якому найбільша цифра стоїть на місці десятків першого класу. Перший клас, пригадуємо, це в нас клас одиниць, місце десятків – це друге справа. А цифра 4 на місці найвищого розряду. І цифри в записі числа не повторюються. Будь ласка, запишіть таке число п'ятицифрове, щоб були виконані всі умови. А через хвилинку ми перевіримо. Це мало бути число 47 тисяч
380.
380. 47 тисяч 380. Де вісімка стоїть, найбільше число стоїть на місці десятків в першому класі, класі одиниць. Числа не повторюються, а четвірка на місці найвищого розряду. Найвищий розряд – це десятки тисяч.
Прочитаємо, допишемо пропущене, спробуємо відтворити з пам'яті. Числа можна розташовувати в порядку зростання або спадання. Числа розташовані в порядку такому-то, якщо кожне наступне число менше за попереднє. Що це за порядок?
Порядок спадання.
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 Спадання. Не забуваємо про подовжений приголосний звук. Отже, читаємо разом зі мною, запам'ятовуємо. Числа можна розташувати в порядку зростання або спадання. Числа розташовані в порядку спадання, якщо кожне наступне число менше за попереднє. Наприклад, 1210, 1160 менше за 1210, а 1120 менше за 1160, а 1100 менше за 1120. Ось це порядок спадання. Поділимо класи та прочитаємо числа. Розташуємо числа в порядку спадання в робочому зошиті і підкреслимо найбільше число. Отже, поділяємо на класи і читаємо. Не забуваємо, поділяємо ми справа наліво по три циферки. Перше число прочитаємо 15600. Поділимо на класи, друге число прочитаємо 105 060.
5060.
Третє число 51 006. Четверте число 15 560. І п'яте число 10 560. Розташуємо числа в порядку спадання, пронумерувавши просто їх. Отже, порядок спадання. Починаємо ми з якого числа?
З найнайбільшого.
105 тисяч 60.
Найбільшого, да? І перше число таке в нас буде 105 060.
5000.
Друге буде яке число?
51 тисяча 6.
Так, дякую, Артем, тобі за активну роботу і правильні чіткі відповіді. Третє число.
15 600.
Так, так. Четверте.
15 560.
15 560.
560. І п'яте число
10 560.
10 560.
10 560. Чудово, рухаємося далі. У числах замість кількох цифр поставили зірочки. Допоможемо порівняйку порівняти числа. Пригадуємо, що будь-яке трицифрове число більше за двоцифрове, а чотирицифрове більше за трицифрове. А якщо кількість цифр однакова, тоді ми маємо починати порівнювати з найвищого розряду. Подивимося, в числі зліва найвищий розряд 7, а в числі справа такому ж трицифровому найвищий розряд 6. Ставимо знак більше, тому що 7 одиниць такого розряду буде завжди більшим, ніж 6 одиниць такого самого розряду. Будь ласка, порівняйте в Б, пару Б.
Який знак маємо поставити?
Знак менше.
Чому?
Бо у правому числі 4 цифри, а у лівому 3.
Бо трицифрове буде завжди менше, ніж чотирицифрове. Порівняйте пару В.
Більше, бо у лівому числі більше цифр, ніж у правому.
Більше. В числі 4 в правому 3.
Так, бо чотирицифрове буде завжди менше, ніж трицифрове. Чудово.
Більше.
Визначіть закономірність і запишіть три наступних числа послідовності. А через хвилину ми перевіримо. Дякую. Отже, перевіряємо. Закономірність була наступною. Ми мали знайти суму попередніх двох чисел однакових. 100 і 100 – 200, 200 і 200 – 400.
Або помножити на 2.
Да, або помножити на 2. 400 і 400 – 800, 800 і 800 – це буде 1600, 1600 і 1600 буде 3200, а 3200 і 3200 буде 6400.
1600. 3, 3200. 6400.
Ось такими мали бути числа, три наступних після числа 800. Ось так ми мали продовжити ряд. Пригадаємо алгоритм письмового множення круглого трицифрового числа на одноцифрове. Хто забув, можна повернутися на сторінку 19 і виконаємо множення. Пропоную перше виконати разом, пригадати, а далі ви вже самостійно. Отже, 8 множимо на 3, отримуємо 24. 4 ми записуємо під трійкою, а двієчку пам'ятаємо. Тепер 3 множимо на 4.
Записуємо.
3 на 4 буде
Буде 12. 12 додати
12.
12, та ще 2, які ми запам'ятали, буде
2 дорівнює 14.
Буде 14.
14. І просто переписуємо 0 справа на місці одиничок. І ми отримаємо число 1440. Обчисліть, будь ласка, решту троє виразів самостійно, через хвилину перевіримо. Виконайте самоперевірку і зробіть висновок, чи навчилися ви множити кругле трицифрове число на одноцифрове письмово. Якщо ви припустилися помилки, це означає, що вам потрібно повторити таблицю множення та алгоритм множення. Прочитаємо, прискорюючи темп. Оце якраз те нове, чого ми не знаємо ще досі, тож будемо дуже уважними.
Щоб знайти середнє арифметичне кількох чисел, потрібно їх суму поділити на кількість цих чисел. Середнє арифметичне трьох чисел шукають ось так. Перше число плюс друге число плюс третє. І якщо в нас три числа, то ми ділимо на 3. Середнє арифметичне чотирьох чисел, відповідно, ми будемо так шукати. Ми додамо всі чотири числа, і так як у нас їх 4, то ми цю суму розділимо на 4. Ось так шукається середнє арифметичне. Розгляньмо зразок. Наприклад, нам потрібно знайти середнє арифметичне чисел 25, 12 і 23. Ми всі три числа додаємо, знаходимо їхню суму, це буде 60. А так як ми додали три числа, то ми 60 поділимо на кількість цих чисел на 3. 60 поділити на 3 буде 20. Отже, середнє арифметичне ось цих трьох чисел – це 20. Знайдемо середнє арифметичне чисел в робочому зошиті ось за цим зразком. Розгортаємо робочий зошит, записуємо сьогодні 16 лютого, класна робота номер 7. Отже, маємо три числа 10, 28 і 52. Потрібно знайти їх суму. Пишемо між ними знак плюс і суму візьмемо в дужки, так як ми будемо відразу знаходити їх. Першою дією знайдемо суму, а другу дію ми будемо виконувати ділення. І так як у нас три числа, то на яке число ми маємо їх поділити?
На 3.
На 3, тому що їх же ж 3, от ми на 3 і ділимо.
На 3.
Знаходимо суму 28 і 52, дуже зручно додавати, буде.
Буде 90 поділити на 3 дорівнює
Так, сума 90 ділимо на 3 і буде це число 30. Отже, їхнє середнє арифметичне – це 30.
30.
Знайдемо середнє арифметичне ось цих чисел. Запишіть їх, будь ласка, в зошит, знайдіть суму, на яке число ми їх розділимо.
На 4.
Або їх 4, абсолютно правильно. Записуємо їх в зошит. Діти, в сумі.
дорівнює 74 поділити на 4 дорівнює 21.
Скільки в сумі вийшло у вас? Діти, скільки в сумі вийшло?
74 поділити на
54.
Поділяємо на
4.
4.
І дорівнює 21.
84 поділимо на 4, це буде 21. Ось так ми мали знайти середнє арифметичне. Піднесіть руку, кому складно, хто ще не зрозумів, як шукається середнє арифметичне.
Мені тільки на 4 було трішки складно.
Складно було ділити, саме ділення виконувати на 4, додавання.
Ну, ні,
Так, нічого, ми ще будемо працювати, і ви надалі зрозумієте, як це виконувати.
не ділити, а саме там, де 4 числа.
Угу, я зрозуміла. Виконаємо вправу для покращення зору. Будь ласка, виконайте три свої улюблені вправи для очей. Дай відповідь на запитання Знайка. У скільки разів 50 менше за 400? Пригадаємо, якою дією ми дізнаємося, у скільки разів одне число більше або менше за інше. Таїсія.
Дію віднімання.
Таїсія вважає, що дія віднімання. В кого інша думка?
Ділення.
Звісно, ділення у скільки разів. Тобто ми маємо перевірити, скільки разів число 50 поміщається в числі 400. Для цього ми 400 поділяємо на 50. Дивимося, і в числі 50 у нас є нулі, і в числі 400. Це круглі числа. Отже, ми можемо ось так по одному нулю скоротити. Чого по одному? Бо 50 тільки один нуль. І в нас лишається 40 поділити на 5. А це легко, бо це табличка ділення. І ми знаємо, що це буде
Буде 8.
8.
8. Відкриваємо дужечку і пишемо р разів. У 8 разів. Так як знайти, у скільки разів одне число менше за інше?
Треба поділити, треба більше поділити на менше.
І ділення. Прочитаємо Б. У скільки разів 100 більше від 2? Якою дією знайдемо це?
Ділення.
Ділення.
Також дію ділення ми маємо перевірити, скільки разів 2 поміститься в числі 100.
Можна я прочитаю?
Складаємо вираз. Більше число ділимо на менше.
50.
Хто вже поділив, скажіть, будь ласка, відповідь.
Буде
50 разів.
50.
50.
Буде 50 разів. Не забуваємо написати найменування в дужках. Пригадаємо, які числа є парними, а які числа є непарними.
Парні
В зошиті було сказано так, що числа, які закінчуються на 0, 2, 4, 6, 8 – це парні числа. Числа, які закінчуються на 1, 3, 5, 7, 9, є
на 1, 3, 5, 7 та 9.
Не парні.
непарними числами. Виконаємо завдання і запишемо найменше непарне трицифрове число.
101.
101. Найбільше парне чотирицифрове число.
9998.
Так. Найменше непарне п'ятицифрове.
11 тисяч.
Найменше непарне.
А, 10 тисяч 1.
10 тисяч 1. Найменше непарне п'ятицифрове число. Правильно. Дякую, Артеме, тобі за швидкі, правильні, чіткі відповіді. Виконаємо завдання розумнички. Складемо за таблицею арифметичну задачу на рух і розв'яжемо її усно. Подивимося, які величини нам відомі. Нам відома швидкість, прочитаємо її, це 100 км на годину. Нам відомий час – 2 години. Що маємо знайти?
100 по
Що маємо знайти?
С.
С.
Скільки кілометрів?
Що таке С? Що це за величина?
Скільки кілометрів він пробіжав?
Правильно, це шлях. Будь ласка, хто хоче скласти задачу і розказати однокласникам?
Можна я? Можна я?
Будь ласка, Поліна Заровна. Гепард.
Гепард біжав зі скорістю 100 км на годину.
Так, запитують. Яку відстань?
Яку відстань він пробіжить за 2 години?
Да, яку відстань він пробіжить за 2 години? Будь ласка, розв'яжіть задачу, знайдіть відстань, яку подолає гепард. Андрюша Черниш.
50 кілометрів.
Андрюша вважає, що за 2 години він подолає 50 кілометрів, пробігаючи 100 кілометрів за одну годину. Нікіта Холодкова, ти як вважаєш?
А, ні, 200, 200. Я думав, поділити треба.
Я вважаю, що 200 кілометрів на годину.
Ні, дякую, Андрій. А як ти це знайшов? Розкажи нам, будь ласка.
Кілометрів.
100 плюс 100.
Можна 100 додати 100, а можна 100 помножити на 2.
100 помножити на 2. 100 помножити на 2.
Так, пригадуємо, щоб знайти відстань, ми маємо швидкість помножити на час.
Помножити на 2.
Помножити на час.
І це буде 200 чого, Микита?
Кілометрів.
Кілометрів на годину.
Ні-ні, Микита, відстань не вимірюється в кілометрах на годину. Це швидкість вимірюється в кілометрах на годину. Відстань вимірюється просто в кілометрах.
Годину.
Ні, відстань в кілометрах, в годинах ми вимірюємо час. 200 кілометрів. Чудово.
Прочитаємо ще одну задачу, нарисуємо схему і запишемо розв'язання і відповідь. Отже, читаємо задачу разом зі мною, пошепки. Два лижники одночасно вийшли зі спортивної бази в протилежних напрямках. Перший рухався зі швидкістю 10 км на годину, а другий 8 км на годину. На якій відстані один від одного були лижники через 5 годин? Прочитайте задачу двічі самостійно і, будь ласка, нарисуйте до неї схему. Через хвилину перевіряємо. Перевіряємо, ось такий мав бути короткий запис задачі у вигляді схематичного малюнка або схеми, інакше кажучи. Перед тим, як розв'язати задачу, пригадаємо залежність між величинами в задачах на рух. Отже, щоб знайти відстань, ми маємо швидкість множити на час. В даному випадку, в нашій задачі, ми маємо знайти спочатку, скільки вони пройдуть вдвох, тобто на яку відстань вони віддаляться один від одного за одну годину. Називається ця величина, якщо ви пам'ятаєте, швидкість віддалення. Якою дією шукається швидкість віддалення?
Додавання.
Дією додавання.
Додавання. Олена Володимирівна.
А коли ми будемо знати швидкість віддалення, тоді дією множення ми зможемо знайти відстань.
Додати 10, додати 8.
Ще раз нагадую, для того, щоб знайти відстань, ми маємо швидкість помножити на час.
Час помножити на час помножити.
Розв'яжіть, будь ласка, задачу, запишіть розв'язання і повну відповідь до задачі. А через хвилину перевіримо. Отже, перша дія 10 плюс 8 – 18 км на годину – це швидкість віддалення. Друга дія – швидкість 18 множимо на час 5, отримаємо 90 км. Це відстань, на якій будуть один від одного лижники через 5 годин. Можна також обчислити іншим способом. В першій дії 10 помножити на 5 і отримати 50 і дізнатися відстань, яку пройде за 5 годин перший лижник. Потім в другій дії можна було дізнатися відстань, яку подолає другий лижник за 5 годин. Для цього ми 8 помножимо на 5, буде 40 кілометрів. А в третій дії знайти відстань, на якій вони будуть один від одного, дії додавання. До числа 50 додати 40 і отримати число 90. Ось так теж можна було розв'язати.
Олена Володимирівна.
Перевірте себе і зробіть висновок, чи правильно ви розв'язали задачу. Хто складав вираз? Артем, продиктуй нам вираз, будь ласка.
Суму чисел 10 помножити на 5.
Сума – це додавання. А, ти так склав. Тоді добуток чисел. Добуток чисел 10 і 5. Правильно, Артеме? Чи як ти хотів? Чи сума добутків?
Ні. 10 плюс 10 плюс 8 помножити на 5. 10 плюс 8 у дужках.
Тоді це сума чисел. Суму чисел 10 і 8 помножити на 5 годин.
8 помножити на 5.
Правильно. Ось таким чином можна було скласти вираз. Або ще можна було скласти й такий вираз. Сума добутків. Перший добуток – це 10 помножити на 5. І додати другий добуток 8 помножити на 5. Так теж можна було скласти вираз. Це перший спосіб, а це другий спосіб. Ось таким чином мали розв'язати задачу. Зробіть для себе висновок, чи вмієте ви вже розв'язувати задачі на рух в протилежному напрямку.
Ще можна другу.
Виконаємо завдання в робочому зошиті. Знайдемо площу многокутника ABCD NM. Пропоную подумати над іншим способом обчислення, не так, як ми раніше з вами робили, розподіляли на два многокутники і шукали площу кожного. Хто здогадається і підкаже третій спосіб, хто уважно опрацьовує уроки.
А може, ну, той, ну, зробити з многокутника такий прямокутник, ну, це угол, так.
Ось таким чином, да? Тобто домалювати ту частинку, якої не вистачає.
Угу.
Уявно домалювати її, так.
І потім відняти, так, і відняти квадрат цей.
Знайти площу ось цього великого многокутника, правильно, Артем.
І маленький, маленького
Потім можна знайти площу маленького, ось цього, якого не вистачає, і від площі усього великого прямокутника відняти площу ось цього маленького прямокутника. Отже, давайте поглянемо, яка ширина у нас великого прямокутника?
9 метрів,
Довжина 9 метрів, а ширина
6.
3,
3 плюс 3, да? 3 та ще 3.
угу.
Ширина 3 плюс 3. Добре. Як знайти площу якою дією?
Множення.
Множення. Отже, записуємо першу дію.
6 помножити на 9.
Швиденько всі разом. У нас немає 6, ми маємо його знайти.
Отже, площу великого прямокутника ми знайшли. 9 помножили на суму чисел 3, 3 отримали 54 квадратних метри. Тепер поглянемо, чи можемо ми знайти площу ось цього тої частинки, якої нам не вистачає. Яка її ширина, ми знаємо?
Ні.
Ширину ми знаємо?
Ну,
Діти, ширину цього прямокутничка ми знаємо?
так.
Ширину 3 сантиметри.
Знаємо, 3 метри.
Ой, 3 метри.
А довжину ми знаємо?
Ні, 9 мінус
Ні, не знаємо.
Ні, не знаємо.
6.
А подивимося, що ми можемо здогадатися про ширину. Що це 9 без скількох?
9 мінус без 6.
Без 6.
Без 6. Якою дією ми знайдемо ширину?
9 мінус 6.
3 віднімання.
9 мінус 6. І потім що треба зробити, коли ми вже будемо знати ширину?
Помножити на 3.
Помножити на 3. Записуємо другий вираз, який ми знайдемо площу тої частинки, якої не вистачає. Пишемо 3 помножити на різницю чисел. Від 9 ми маємо забрати 6. Швиденько обчислили, знайшли добуток, сказали мені
9 квадратних метрів.
9 в дужках
9 квадратних метрів.
Метрів квадратних.
квадратних метрів, правильно. Отже, ми знаємо площу величезного того прямокутника і тої частинки, якої не вистачає. Як знайти тепер площу нашого многокутника? Яку дію потрібно виконати?
9. 54 мінус 9.
Да, від числа 54 ми маємо відняти ту частинку, якої не вистачає, тобто 9 квадратних метрів.
9. Дорівнює 45 метрів квадратних
Буде 45 квадратних метрів.
метрів.
Так, 45 квадратних метрів. Записуємо. І тепер формуємо відповідь. Прочитаємо, що нас просили зробити в задачі. Читаємо. Допоможи суперромбику обчислити площу многокутника.
Витвори ромбику обчислити кутника.
Ми відповідаємо, записуємо. Так, відповідь.
Площа прямокутника многокутника.
Пишемо скорочено, щоб зекономити час.
С.
Площа
Прям многокутник
да, можна написати S, правильно Аліна підказує. Ми ж знаємо, як площа позначається.
многокутника А, Б, С, Д, Н, М.
S, многокутника, пишемо його назву.
А, Б, С, Д, Н, М.
Ага, пишемо А, Б, С, Д, Н, М дорівнює і пишемо 45
45 квадратних метрів.
Квадратних метрів.
квадратних метрів. І ставимо крапку. Не забуваємо в кінці відповіді обов'язково поставити крапочку. 45 квадратних метрів. Ми з вами дійшли до математичної подорожі. Виконаєте ви її самостійно, а ми на наступному уроці перевіримо, наскільки правильно ви виконали і чи довели ви нашу фігурку до будиночка. На цьому наш урок завершено. Я сподіваюся, він був для вас корисним. Дуже дякую всім учням, які активно працювали на цьому уроці, були його активними учасниками, а не пасивними споглядачами. Дякую за роботу.